Сьогодні у нас вечірнє заняття, яке можна виконувати прямо у ліжку. І вправи дуже легкі, прості, тому ідеально підходить для новачків. Привіт, друзі! Ви на каналі Йога з Натік. Дякую, що займаєтесь зі мною. Дякую за ваш коментар та вподобайку. Почнемо наше заняття, сидячи або на п'ятках, або на сідницях з ногами навхрест. Якщо ви у ліжку, можете підложити собі подушечку для комфортнішого положення. Прикриємо очі і зробимо декілька повільних вдихів та видихів. Плавний вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. З наступним вдихом витягуємо руки догори, можемо відкрити очі, переплітаємо пальчики рук, долоні в стелю, потягнулися, можемо тут порухатися, так як просить ваше тіло. З видихом опустили руки вниз. Ліва рука на килимку, права витягується вгору, легкий нахил в ліву сторону. Зробимо тут два повільних вдихи та видихи. З наступним вдихом повертаємось в центр, видих, нахил в праву сторону. З наступним вдихом повертаємось в центр, акуратно, нікуди не спішимо, відстежимо відчуття. Зараз перейдемо в позу дитини, візьмемо подушечку для комфортнішого положення. Наші великі пальці ніг разом, коліна на комфортній ширині. Нахиляємося вниз на підлогу або подушечку. Руки розслаблені, можемо витягнути перед собою або скласти і чоло опустити на низ. Плечі розслаблені.
Відстежуємо дихання, відстежте, як з кожним видихом розслабляються м'язи спини. Повільно дихаємо, плавний вдих і повільний видих. З наступним вдихом акуратно піднімаємось, сідаємо, вирівнюємо наші ноги і плавно хребет за хребцем опускаємось на спину. Підтягнемо коліна до грудей, поперекачуємося зі сторони в сторону, відводимо коліна в праву сторону, плечі на килимку розслаблені, відстежили відчуття, направляємо потік повітря туди, де відчуваємо розтягнення. З видихом розслабляємо це місце, відпускаємо напругу. Акуратно повертаємось в центр, коліна до грудей і відводимо коліна в ліву сторону. Дихаємо, обличчя розслаблене.
З наступним вдихом повертаємось в центр, коліна підтягнули до грудей. Наші руки між ногами, беремось за гомілки, ліктями штовхаємо коліна, перейдемо в позу щасливої дитини. Наші стопи в потолок. Поперекачуємося зі сторони в сторону, акуратно. Можемо затриматися. Збираємо наші ноги разом, підтягнули до грудей і вирівнюємо. Руки вздовж тіла, долонями догори, очі прикриті, розслаблене обличчя, розслаблене чоло, повіки, губи, розслаблена шия, плечі, розслаблені наші руки, розслаблений живіт, поясниця, розслаблені ноги, розслаблені пальчики на ногах. Повільно дихаємо. З кожним видихом дозволяємо своєму тілу ще більше розслабитись. Дозволимо зараз ні про що не думати.
Просто спостерігати за диханням, спостерігати за розслабленням тіла. Якщо ви займаєтесь на килимку, можете залишатися в цій позі так довго, як цього бажаєте. Якщо ви займалися у ліжку і готові до сну, можна плавно поринути у сон. Бажаю вам гарного відпочинку та спокійних снів.